Конкурс вишиванок організувала редакція однієї з вінницьких газет. Щоб позмагатися за приз, потрібно надіслати електронною поштою свою фотографію у вишиванці та історію про її появу. Журі оцінюватиме одяг, а не якість знімку. Обирати найкраще фото будуть читачі смс-голосуванням з сьомого до двадцятого серпня. Конкурс присвячений Дню незалежності. З його організаторами спілкувалась наша репортерка Ірина Корж.
Вінничани, які вирішили прийняти участь у конкурсі, мають надіслати не лише фото у вишиванці, а й доповнити його історією своєї сорочки.
Це популяризація українського одягу, української символіки, українських традицій, української культури. Все це дуже важливо і дуже цікаво, оскільки, наприклад, японців є кімоно, шотландців є свій національний одяг, кільти. У нас є вишиванка, якою потрібно гордитись, захоплюватись. Зараз є в нас двадцять, більше двадцяти навіть учасників. Ми очікуємо, що їх буде близько сотні. Все-таки український одяг – це те, чим треба гордитись і його показувати. Тому всіх запрошуємо до участі у конкурсі. Буде голосування, голосування ну, близько двох тижнів. Кожен зможе проголосувати за допомогою смс-голосування.
Мій коханий подарував мені вишиванку, і ми на, на живому вогні плели вінки, там фестиваль звичаєвої культури. А на другій фотографії це святкування Івана Купала, де ми їхали з психологічним факультетом, з кафедрою. Це село Шкуринці. Тобто ми там збирали польові квіти, плели вінки. Тобто ми вивчали українську культуру. Україну я дуже люблю, я розмовляю на українській мові, і також в мене є декілька вишиванок в моєму гардеробі. Це моє найулюбленіше.
Учасники, скажімо так, всі яскраві, оскільки не може бути хтось поганий у вишиванці. В нашому українському вбранні всі фотографії гарні, яскраві, особливо дитячі фотографії, вони такі діти невимушені, такі природні, ну, досить, досить привертають увагу. Так само ось на сайті є багато сімейних фотографій.